Зачекай, не перемотуй! Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Ісусе, дякую за цю неймовірну людину, яку Ти створив. Прошу Тебе, благослови її. І якщо вона зараз переживає смуток, розчарування, знеохочення, чи просто немає сил, Ісусе, Ти можеш все. Дай їй чути Твою силу, Твою підтримку, що Ти є зараз з нею, що вона може з тобою все. Ісус, я Тобі довіряю цю людину, довіряю рідних і довіряю ці обставини, в яких вона зараз опинилася. Амінь. В коментарях пиши «Амінь», якщо ця молитва саме за тебе. З Богом!